Українська влада, схоже, взялася оживляти недіюче летовища. Один із перших фінансування отримав Хмельницький аеропорт. Наразі близько трьох мільйонів гривень із обласного бюджету виділили на погашення боргів та ремонт аеропорту. Аби відновити його якомога швидше, туди планують перенести митний пост та створити логістичний центр. Зводити аеропорт планують за всіма європейськими зразками, кажуть в місті. Тож, яким чином рятуватимуть Хмельницьке летовище, яке вже багато років не приймало літаків, розповість Катерина Костенко.
За сім кілометрів від обласного центру видніє старий термінал. Це аеропорт Хмельницький. За радянських часів тут піднімалося в небо і приземлялося чимало літаків, як регіональних, так і з-за кордону. Проте останній літак тут приземлився в січні дві тисячі дванадцятого року. Тоді ж і припинилася сертифікація самого підприємства.
З того моменту, по суті, до дві тисячі п'ятнадцятого року штат підприємства зберігався, були спроби, були надії на те, що підприємство відновить свою діяльність. На жаль, ці надії не виправдались на той момент і довелось протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого року поступово скорочувати штат людей.
У дві тисячі тринадцятому році місцевою владою була здійснена спроба пролити світло на подальшу долю аеропорту Хмельницький і навіть виділялися кошти на його фінансування, розповідає директор департаменту економічного розвитку Хмельниччини Максим Левицький. Частину коштів спрямували на погашення заборгованості заробітної плати, адже штат робітників залишався на місцях. Мізерна частина грошей залишилася на реконструкцію злітно-посадової смуги. Їх вистачало рівно на те, аби розпочати реконструкцію.
Завершити її не вдалося, по суті, через брак коштів. І, як ви бачили, що частина полоси залишилась розрита, але не доведена до кінця.
Взятися за роботу із відновлення аеропорту готова обласна рада. Щоправда, однієї ініціативи замало. Потрібна чимала сума коштів. Мова йде про десятки мільйонів. Таких грошей в обласному бюджеті наразі немає. Вся надія на інвесторів, пояснюють у департаменті економрозвитку. Наразі розробляють стратегічний план відновлення Подільського летовища зі всіма його перевагами. А це і визначення цільової аудиторії, ремонт терміналів та злітно-посадкової смуги, забезпечення необхідним обладнанням, зокрема для митниці та для безпеки пасажирів. Планують здійснювати перельоти у двох напрямках.
Перший хаб – це в Варшаві, з якого люди зможуть потім далі летіти по Європі. І другий хаб – це в Стамбул, з якого люди так само зможуть далі летіти по світу. Ми вважаємо, що тут підприємство повинно і буде функціонувати. Звичайно, треба зрозуміти свою специфіку, треба визначити свою цільову аудиторію по пасажирам, по напрямкам. В принципі, над цим ми вже працюємо, у нас є ряд напрацювань, у нас є бачення того, хто може Літати з Хмельницького аеропорту.
Першим, що вдалося вже зробити, стало виділення коштів з обласного бюджету. Їх доля вже визначена. Вони підуть знову ж на погашення боргів по зарплатні. Адже підприємство з хвостами не цікаве жодному інвестору. Про важливість відновлення регіональних аеропортів говорять і в Міністерстві інфраструктури. Адже це у першу чергу робочі місця, економічний розвиток, розвиток туризму та міжнародних відносин, кажуть у міністерстві. Що ж стосується Хмельницького, то тут першочергово потрібно пройти сертифікацію, процес якої наразі вже розпочався.
Сертифікат аеропорту Хмельницького закінчився у дві тисячі дванадцятому році. З того року вони не подавали документацію на повторну сертифікацію. Проте також, за моєю інформацією, нещодавно була зустріч представників влади з Державною авіаційною службою на предмет поновлення сертифікату. Без сертифікату ніхто не має права здійснювати свою господарську діяльність, оскільки сам процес сертифікації – це процес на відповідність самого підприємства, забезпечувати безпеку польотів, безпеку авіації, взагалі здійснювати свою діяльність відповідно до процедур.
На сьогоднішній день в Україні сертифіковані сімнадцять аеропортів. З них один Бориспіль є центральним та шістнадцять регіональних. Серед них два аеропорти державної форми власності, одинадцять комунальних та чотири аеропорти, які є підприємствами приватного партнерства. Катерина Костенко, Андрій Харченко. ПравдаТУТ.